Ми з вами продовжуємо урок української мови. І зараз ми відведемо певний час на говоріння. Але до того, як ми будемо говорити, тема говоріння у нас кажуть, що в житті все варто попробувати. Так? І до того, як ми будемо говорити про те, чи варто і наскільки варто, я хочу провести у вас швиденьке таке бліц-опитування. Ви мене знаєте. Невеличке опитування не для того, щоб щось у вас дізнатися чи вирахувати ваш почерк, а потім слічать і вас в чомусь то підозрювати і, не дай Бог, звинувачувати. Якщо соціальне дослідження проводиться, воно проводиться для статистики і абсолютно не хвилює ваше прізвище чи ваше якесь там становище. Тому ніяких прізвищ, нічого. Погнали відповідати на питання. Питання перше. Відповідаєте, можете реченням, можете одним словом, якщо ви нічого не можете сказати, ставите прочерк.
А скільки питань?
7 питань. Перше питання. Я пробував курити, це нормально. Знову ж таки, не для того, щоб вас залякати і нічого, вам після цього нічого не буде страшного. Друге питання.
Подожди, подожди.
Я пробував курити, це нормально.
Зразу?
Да, ви відповідаєте зразу. Пиво. Інші слабкі напої піднімають настрій і не шкодять здоров'ю. Напої піднімають настрій і не шкодять здоров'ю. Третє питання.
Подожди.
Я знайомий з горілкою.
А ще раз друге можна?
Я знайомий з горілкою.
Друге питання.
Ні, ну про те, що лонгер пиво не шкодять здоров'ю, а тільки піднімають настрій. Витримати напругу на міській дискотеці треба обов'язково зарядитися. Ну да. Щоб витримати напругу на міській дискотеці, треба обов'язково зарядитися. П'яте питання. Необхідно спробувати сексуальні контакти до шлюбу.
Необхідно?
Необхідно спробувати сексуальні контакти до шлюбу.
Шосте питання. Я знаю, що є таблетки для душі. Можна пробувати.
Можна знову?
Абсолютно все, треба тільки знати міру. Саш, збери, будь ласка, у народа.
Вероника, будете показувати?
Ні-ні-ні, ми в житті все варто спробувати. І, до речі, це так часто кажуть, що є дуже багато прихильників, ну от правда. Щоб знати, чи це хорошо, чи це погано, чи це добре, чи це можна, чи це не можна, попробувати. Один раз попробувати – це набагато краще, ніж 100 разів про це почути. Один раз відчути – це набагато краще, ніж 100 разів про це почитати, допустимо. Тому пробуємо.
Лучше прочитати.
Ні, лучше вже прочитати.
Пробуємо? Тоді лучше говоримо, будь ласка.
Можна так?
Можна ли?
Що є такі речі, які спробуєш один раз, а залежність виникне на все життя. Я маю на увазі наркотичні засоби, які викликають залежність. У кожної людини є своя голова на плечах та право вибору, але деякі люди саме в підлітковому періоді намагаються спробувати все, нібито в цьому сенс життя. А деякі розуміють свою небезпеку, яка загрожує, та остерігають себе від біди. Все?
Дякую. Питання до Альони є?
Ні. Ні.
Альона все як з підручника біології, да?
Ні, це не з біології.
Так все. І це твоя думка, що...
Да. Ну, якщо є голова на плечах, то вона буде думати. А якщо немає голови на плечах, то
А що зразу воно?
Поліна.
ну, чи він, людина.
В житті треба все попробувати. Більшість людей, підлітків, вважають, що в наш час, щоб бути кращим в житті, потрібно спробувати все. Але, на мою думку, є багато речей, про які навіть і мова не може йти, такі як сигарети, алкоголь. Від них виникає залежність, через це виникають проблеми. Внаслідок алкогольного сп'яніння можуть відбутися ранні статеві стосунки, за рахунок яких у підлітка з'являться великі проблеми, як психічні, так і хвороби, які передаються статевим шляхом. Людина, яка вважає, що у своєму житті ще не все попробувала, вона може спробувати наркотик, навіть не розуміючи, що один раз може так радикально змінити його життя в гірший бік. Я вважаю, що людина повинна пробувати нові речі, які не мають губних звичок та ризику для здоров'я. Людина повинна знати, коли потрібно зупинитись, поставити крапку.
Це всі пробують в компаніях по-разному, тільки
Ну,
Чи я не питаю?
всі потім по-разному ну, відносяться до цього.
Різні стандарти розвитку.
Якщо
Попробувала і не сподобалось.
І от ці люди скажуть вам, а ну-ка попробуй.
А що?
А якщо це якщо я скажу ні, то вони не будуть наполягати на цьому.
А ще й начнуть, вибачте за слово, з вас, ну, прикалуватися. Якщо ти не пробуєш, значить ти не в нашій компанії.
Ми в таких компаніях. А ми в таких компаніях не гуляємо. Ми гуляємо в компаніях культурні люди, де всі обсуждають політику.
Понимаєте? Щоб трошки люди проржалися, понимаєте, на цю тему.
Ні, Ольга Миколаївна, ми гуляємо з спортсменами,
Ну, це вже, пробачте, анекдот.
Ні, та даже якщо
Так, люди, давайте по одному говорити. Все.
Давайте без балагану, да.
Ага.
Поліна.
Далі я відмовлюсь, вони наполягати на цьому не буде. Якщо будуть наполягати, то це не мої товариші і не мої друзі.
А я скажу, я не хочу, я маю власну думку. Вважайте мене ким хочете, я не буду в вашій компанії гуляти, я пішла шукати друзів.
Навіть так. Так, хто ще, Катя, прошу.
У світі треба спробувати усе, якщо хочеться. Ваша думка. Я з цим висловом не згодна. На мою думку, пробувати робити все не можна, бо не всі справи добрі та призводять до кращого. Наприклад, хотіння бути як усі. Я зараз читаю розповідь «Синє озеро сьогодні зелене», в якому головна героїня заздрила своїм однокласницям, які вже мали сексуальні відносини. Їй аж кортіло бути як усі її подруги. Її бажання здійснилось, все, що їй хотілося спробувати, відбулось. Але наслідки її не дуже влаштували. Їй 15 років, і тут виявляється, що вона вагітна і одинока. Бо малознайомий хлопець її покинув зразу, як дізнався про її сюрприз. Виходить, тепер вона як усі, навіть більше, а нічого путнього з цього не вийшло. Тому, зробивши висновок з цього випадку, можна зрозуміти, що робити все, чого хочеться, не завжди можна. Це також стосується і наркотиків, алкоголю, і тютюну. Це шкідливі звички, які забирають людське здоров'я та життя. Тобто це ще одне все викреслено. Якщо людина буде робити все, що хочеться, то вона скоро розбешиться і буде неконтрольованою, і буде залежною від своїх хотінь.
Дякую, Катя. Віка.
Кажуть, що в житті треба все спробувати, так чи ні? Це питання дуже, дуже різновидне, як може з хорошого, так і з неважного боку. На мою думку, можна спробувати, але тільки в міру, а також здебільшого це залежить від людини. Навіть якщо вже говорити про це питання та поглиблюватися у його справжню відповідь, на мою думку, це неможливо, тому що спробувати можна багато, тільки на різному стандарті його розвитку.
А як це можна все спробувати?
Можна все, але не можна нічого, да?
Не можна все, ну не можна нічого, Віка. Отак прозоро, да. Можна подумати, що треба все попробувати.
Але нічого.
Але нічого не можна, да, Поліна?
А чому б не спробувати все? Звичайно, розуміючи, що таке добро, що таке добре, а що таке погане. На мою думку, треба спробувати все, ще тому що потім будеш жалкувати. Я не говорю зараз про наркотики та інше. Я говорю, наприклад, тобі пропонують ходити на якісь гуртки. Ось про які моменти я говорю. Такі моменти не треба втрачати. Ну, якщо ти прочитав уважно цей вислів, то є таке слово, як все. Насамперед, ми все не зможемо спробувати, тому що у нас ми обмежені. Тому все взяти неможливо. А от які шанси у нас зустрічаються на шляху, треба взяти, розуміючи, що таке добре, а що таке погане.
Вау! Шикарно! Це вона вчора хотіла такого компліменту, а я їй не дала, да? Так, якщо...
Може бути як позитивним, так і негативним. І ми не можемо сказати, що воно більше негативне. Але зараз молодь каже, що треба все спробувати про наркотики, сигарети, алкоголь та інше. Хоча можна цей вислів і про добрі справи говорити, наприклад, про екзотичні страви країни та інше. Хоча в наш час вислів для молоді більше негативний і говорить про шкідливі звички і погані справи.
Так, дякую. Давайте ми вислухаємо чоловічу тепер думку з цього приводу. Так, прошу, Арсен.
Про хороше.
Все. Кажуть, що в житті треба все спробувати. Зараз багато підлітків задають собі це питання, а на відповідь собі говорять, чому би ні? Саме через це діти починають вживати наркотики з малого віку, палити, споживати алкоголь. Після першого вживання наркотиків починається залежність. Треба добряче подумати про наслідок цього вживання, тому краще нічого не пробувати.
А малий вік це який?
Ні, ну,
На мою думку, алкоголь, наркотики і вступ до статевих стосунків в незрілому віці дуже сильно і погано впливає на стан організму людини. Наркотики – це така річ, якщо ти спробуєш один раз, то будеш залежний від нього все життя. А наркоманія є одним з небезпечніших соціальних явищ. Біла смерть щороку забирає життя мільйонів людей, переважно молодого віку. Понад 30% злочинців скоюють злочини під впливом наркотиків або ж заради того, щоб їх дістати. А ще наркомани є тим небезпечним середовищем, де швидко поширюється вірус СНІДу. 70% наркоманів є носіями цього вірусу. Алкоголізм – це також захворювання, що полягає в систематичному
Вживання алкогольних напоїв характеризується патологічним занепадом психічної діяльності, а у людини алкоголезалежних з'являється багато хвороб і зникає інтерес до життя. А якщо вам так хочеться вживати алкогольні напої, то ніколи їх не змішуйте. На мою думку, людина, особливо підліткового віку, не повинна сама собі труїти життя цими алкогольними напоями, особливо наркотиками, тому що ця залежність не виліковується.
Так, дякую.
Може, що заторможує дію твоєї нервової системи, і ти себе почуваєш, ну,
Наприклад, в цигарках є смола і никотин. От смола, коли ти куриш, вона в легкій і там
через этот,
на легких образується смола, ну, чорні, і вони з часом усихають.
Утримується в тобі цей дим, і в тебе, ну, уповільнюється серцебиття і зменшується тиск. А цей тиск тільки восстанавливається потім через 20-30 хвилин.
От хорошо клеїти картинки із майбутнім плодом. Тому що, да, от тільки така картинка може зупинити. Цигарки, вживання тютюну найбільше впливає на майбутнє потомство. Глухі, німі, сліпі люди народжуються тільки від вживання сигарет батьком або матір'ю. Невідомо з якої сторони, може воно в 6 років раз цигарочку попробувало, а ото якийсь ген оцеї цигарочки залишився. І потім невідомо, з якої сторони він може вилізти. Хорошо, як все хорошо. А не дай Бог, як в дитини якісь каліцтва вроджені, то це тільки від нікотину. Тільки тому, що та капля нікотину якраз зупинилася в своєму місці. Тому, можливо, буде прийнятий такий закон, що такі картинки будуть і в Україні використовуватися.
А по новинам розказувала, що скоро буде.
Можливо, оці яскраві картиночки оцих діток потвор, можливо, когось і зупинять від цигарки. Тому що, ну, я не скажу, Саш, ні, не курю.
Чому
От чесне слово, не курю. Зараз.
А коли бросив?
Да. Зараз бросила, і Тетяна Євгенівна мала на це значний вплив.
Проблеми, на яких наштовхують.
А чаще їх пробують із-за своїх друзів, які там Ні,
Чаще говорять, що там це прикольно, давай ти спробуєш.
І є і багато обезпечені, які нема, вони вже все Вони з жиру бісяться.
Вони з жиру бісяться.
Там хтось бубнить, Мирослав.
Гроші є, значить, і можна.
Ладно, що середній клас стало менше.
Не, ну, например, если в компании, да, там тобі предлагають спробуй, ну, Мені кажеться, що залежить від людини, який у неї потенціал,
Смотря що предложать.
чи захоче вона, чи ні, чи може вона устояти під таким соблазном, чи ні.
Та які тут соблазни?
От траву у нас наркотики курять багато, а
Наркотики, ну, взагалі недопустимо і.
так всі вважають, ну большинство з них пробує.
Да. Альона, коли мій братик був у 9 класі,
У вас брат есть?
на мене є брат, у мене є брат, рідний брат, менший.
Старший, младший.
Коли в мене братик був у 9 класі, він почав курити траву.
А скільки?
Куріння, ну, 9 клас, Аня.
А
Такий як